Пускають. Або вас нема, або ви сховались. Ну, менше з тим, це вже не грає ролі. Факт того. Ми просто вимушені йти сюди і до вас звернутися. Ми просимо вас вияснити на засіданні, бо тому що завтра сесія. Завтра як приймуть це рішення, все. Далі ми хоча б хоч чоло хтось. Завтра сесія. Прошу прийняти на засіданні міськвиконкому питання про незаконну передачу земельної ділянки в оренду для подальшого будівництва на ній багатоквартирного житлового будинку. В зв'язку з чим це пов'язано? Будинок номер 49 з 85-го року знаходиться ветхим. Він не має в собі ні фундаменту, ні основи. Дах, перекриття це жахливе. Це просто буде, ну, я не знаю, це може, ну, в таких, знаєте, складних, ну, в чорних малюнках вам намалюю. Але це будуть жертви. Чому? Бо тому що це є жилий будинок. Я так зрозуміла, що всіма можливими і неможливими пан Басараб виробляє землю. Йому наплювать, начхать на всіх. Ні в громади не питався, ні в мешканців, ні в кого. Поговорили, покричали, пане Фітелю, ви не говоріть, не шепчіть на вушко. Ми прекрасно знаємо. Я тоді у вас просила, говорила, ви нам всім давали вказівки. Вказівка там і лишилася. Або у вас в портфелі, або в них ще навіть не взяли запит, або не знаю що. Не читали ми її. І навіть не цікавилися, як ми там живемо. Вулиця Вовчинецька міста Івано-Франківська є одна з центральних вулиць. Генплан забудови міста ще з 85-го, 86-го року мав тягнутися від кроку, від початку, так? Посували садочок, посували будинок, цей магістраль. Нас гриби лишили. Як на ваш погляд, як до газди міста звертаюся, побудують шикарний будинок між двома грибами, трьома, які просто розвалюються. Ну, буде гарно. Вигляд міста. Ви не знаєте. От ми би вас хотіли запросити, щоб ви подивилися. Я думаю, ви вулицю Вовчинецьку проїжджаєте. Дорога там дуже гарна, дякую вам. Наша. Можна їхати. Я вас прошу просто, бо тому що це неможливо. Ми ні до кого не можемо достукатися, розумієте? В 53-му будинку рішення, так, от, будь ласка, є жилець 50, ну, що вони проживають в 53-му. Ви сприйняли без них. Я вас просто, ми просимо, бо тому що ми будемо вимушені звернутися в прокуратуру. Там настільки все запутано, ці установчі документи, оренда, власність.